Вийде показати мої дрібнички. Тож, поїхали. Почну я з самого такого цікавого. Я не знаю, як це показати. Це рамка тридцять на сорок. Ось такий, ось такий цвірк, гномик такий. Тут подарунок. І ось тут подарунок. Це часткова викладка, воно на підрамнику. Картинка, алмазка. Як завжди, матеріал, інвентар, ну, стілус, стрази, лоточок. Це все упаковано. Це воно на підрамнику не на полотні, а на Д С П, Д В П, як воно правильно? На такі фанера, да, то такий, як картон там, там не тканина знизу. Кольори яскраві, гарні. Там є голубий, голубий, жовтий, рожевий, е, такий голубо-сіруватий, зелений, білий, оранжевий, кольори яскраві. Тож така, хоча часткова викладка, думаю, буде досить все одно цікавенька. Коштує вона три євро. Цю картинку я відкладаю на бік. Зараз будемо розпочинати саме, саме цікаве. Те, що мені найбільше подобається. Тож, у tedi взяла я ось такий букетик, воно більше схоже буде на чи на великий кущ, чи на дерево в мініатюрі. Мімімішне таке, маленьке, за одне євро. Воно таке таке оранжеве, воно не рожеве, не яскраве, воно блідувате, я спеціально таке вибрала. Далі, ось такі, привіт, Аточик, привіт. Ось такі дерев'яшечки. Там є одна задумка, зараз покажу ще дещо до цього. Теж за євро. Ось такі дерев'яні двері, пофарбуємо їх потім, скоріше всього, в бордовий колір. Можливо, червоний, можливо, може і буде б, якщо буду синій фарбувати. Але поки що планую червоний колір, так як щось таке різдвяне, новорічне. Та ось такі двері. Так, потім ялинкові такі гілочки. Вони теж за євро, шість штук у пакетику. Потім тут йдуть отакі дві дерев'яні мисочки, такі шали.
Зараз покажу. Це я буду відкривати, тому що мені це все одно треба пофарбувати в інший колір. Ну, принаймні в білий. Ось такі маленькі. Дві. Далі поїхали. Ось такі мімімішні дрібниці пішли. Тут у нас прищепка, воно типу санчат, драбина. Там є гірлянди всередині, маленька ялиночка, ось така цукрова паличка, сніговичок. Ось такий комплект до того будиночку, до декорашки. Там ще буде, ще буде декілька дрібниць на додачу. Потім ось такий комплект. Це вже будемо відкривати і дивитися. Тут є деякі комплекти, які я брала лише по одному, а є комплекти, які я брала по два. Тож, мука. Давайте так, давайте я зроблю по-іншому. Опа, щоб, щоб було краще видно. Ми зараз, опа, ось так прикладемо. Вибачай, що потрясла. Мука мімімішна. Нитку можна обрізати, це не не це. Ось така скалочка мімімішна. Вона. Я приготувала лінійку і зараз можна поміряти, щоб бачили п'ять сантиметрів. Видно? п'ять сантиметрів. Ось така, ось така е, скалка. Потім олійка, велика пляшка олії. Потім є ось така форма випікати. Це у нас е, квіти, походу. А ні, чоловічки, ось ці чолові... е, прянички. Прянички, це липкухен, да? Оці прянички, чоловічки випікати. Потім дощечка, потім форма з сердечками.
для випікання. Форма має розмір три з половиною сантиметри. Я думаю, що видно. А дощечка у нас два з половиною сантиметри на скільки у нас тут? На два. Ось таке воно все малюсіньке. Далі поїхали. У нас ось така велика миска для замісу тіста. Так, зберегти. І ось будемо збивати тісто. Будемо готувати кухоне. Кухоне. Перший комплект пошов. Тепер готуємо другий комплект. Пішли далі. Далі у нас, да, за всі дрібниці я заплатила двадцять п'ять євро. Все по євро і набрала на більше двадцяти євро цих дрібниць. Це ось такий комплект. Тарілка, виделка, дві виделки дерев'яні і теж збивалка. Це я відкривати не буду. Поки що притримаю. Потім отаких два пакети. Один пакет відкрию, покажу, а другий пакет буде поки що закритий, тому що тримається в подарунок. Чотири баночки з цитроновими і, якщо я не помиляюся, це маракуя. Тут в баночці. Тож, відкриваємо, будемо дивитися. Зараз я спробую трошки вище підняти, щоб було краще видно. Ось це мімімішне. Дякую за лайкосик. Так, відкриваємо, будемо розглядати. Перша баночка. Це у нас лайм. Цитроновий. Витрясу, не витрясу. Воно так упаковано, що я витрясти не можу. Навіть, опс, хоча б одну частину. Одну дольку. Ось така баночка. Потім ось така рожева. Воно може зливатися зараз з цим. Потім у нас є баночка з лимонами, з дольками лимону. Ну, воно настільки мімімішне, що не, Ось так. Дольки лимону. Тут, напевно, теж не вдасться. Не вдасться витрусити хоча б одну. Є, одна є. Ось долька лимончика. Це можна декорувати тортики, випічку. Далі. Далі у нас іде апельсин. Дольки апельсину. Воно дуже малесеньке, воно дуже ніжне, ось така <laughs> випала, ось така малесенька. І вона у нас, давайте поміряємо, подивимось, подивимось, яка вона завелика розміром. Тут навіть немає пів сантиметра, чотири міліметри. чотири міліметри, ну, в принципі, якби пів сантиметра, пів сантиметра долька цитрусових. Ось таке воно мініатюрне, мімімішне. Такі чотири баночки. І у мене такі два комплекти. Один подарунок, один для поробок. Поїхали далі. Викладаю це на бік. Далі. Далі у нас йде ось такий пакетик. Відкриваємо. Тут у нас пляшка вина. Тут у нас тарілка. Тарілка у нас шириною скільки? У діаметрі вона має три з половиною сантиметри. Далі тут у нас йде для вина бокал. В іншому комплекті два бокали. Не падай. Воно падає, воно не тримається. Треба буде ось так покласти, щоб було видно краще. Потім у нас іде ножик, ніж, іде ось така виделка в комплекті. Іде у нас шніцель, смажене яйце, І салатик. Ось так. Ось така страва. Шніцель, салат і закуска. Закуска з вино. Ось, ось таке воно все мімімішне. Далі, ось ці, ці прибори я це заберу. Зараз покажу їй ще дещо таке дрібне. Пляшка, хоча пляшка теж не стоїть. Але, в принципі, якщо її потім приклеювати на силікон, то вона, вона буде триматися. Чи на силікон, чи на, на гарячий клей, чи на гарячий пістолет, чи на це воно буде триматися. От в іншому комплекті було вже два бокали. Далі йде у нас комплект для того, щоб чистити зуби. І про зуби не забули. Відкриваємо. Тут у нас ось така чаша. Ця чаша у нас розміром іде, висота її менше, ніж півтора сантиметра. І по ширині воно майже сантиметр. Так, тут у нас ось така велика зубна паста. І в комплекті до зубної пасти йдуть ще дві зубні щітки. <laughs> Мене це так забавляється, просто таке воно мімімішне. Ось такий комплект, щоб чистити зуби. Ось таке воно все малюсіньке. Так, тож, зубну пасту ставимо в чашу. Спробуємо, хоча чаша не тримається, не стоїть так само, як і бокал. Ось чашка з щітками. Ні, вона хоч трошки, хоч трошки тримається. Так, далі. Наступне у нас це такий комплект сніговик. Відкриваємо. Поїхали. Це я забираю на бік. Сніговик. Оце у нас низ сніговика. Ні, сам сніговик. Це у нас виходить чаша, ну, горнятко.
Горнятко. Ось так, сніговичок, сніговичок, ну, повертайся. І шапочка для сніговика, тобто сама кришечка для чайника, щоб заварювати чай чи, чи можливо, навіть кухо. Ось такий милий сніговичок, ось такий чайничок. Ось така мімімішка, такий комплект. Так що будемо пригощати. Будемо на Новий рік пити ось з таких горняток каву. Далі ще один комплект. Зараз я це заберу. Поїхали далі. Ось такий комплект. Чотири тарілки з приборами. Тож, я маю надію, що у цьому комплекті буде все відраховано чітко. Чотири тарілки, тобто сервіровка йде на чотирьох персон. Чотири у нас ось таких ложечки. Чотири у нас ножики. Чотири ножі, чотири ложки і чотири виделки повинно бути. Тож поглянемо, чи є весь комплект. Так, виделка, виделка і ось така, ось така виделка. Ось. Ось такий комплект на чотирьох персон. Тож, їдемо далі. Комплект ми забираємо. І залишається останній, що показати. Посуду я забираю. Досить хороша якість у цих тарілках. Якісні тарілочки, на відміну від тих інших приборів. І ще у нас ось такий комплект. Поїхали.
Лоточок, скалочка. Це вже буде чуть побільше. А ні, така сама, така сама по величині. Ось така велика миска. Тут у нас теж мука, великий мішок з мукою. Тут у нас і олія. І тут у нас, зараз покажу, одне. Маю надію, що поміститься. Два, три. Не поміщається. Треба покласти зараз. Воно не поміщається, мало би поміститися. Повинно поміститися, а не поміщається. Чотири яйця в лотку. Ось так будемо випікати кекси у формі, у вигляді, у вигляді сердечок або в вигляді ось таких чоловічків, пряничків. І будемо пити каву і потім будемо вечеряти. І запивати це все вином. Ось такі дрібниці на сьогодні. Мені подобаються такі дрібниці, тож будуть різні, вибачайте, різні, різні поробочки з цим. Є ще деякі деякі, тож будемо таке смакувати. Жартую. Будуть декорашки, будуть ось такі мімімішні будиночки, мімімішні такі речі. І на цей момент оце все мімімішне. Всім бажаю всього найкращого і всім па-па-па-па.